Доброго дня. Нещодавно знайшов дуже цікаве рішення, яке стосується строків прийняття спадщини та е, з категорії справи про поновлення строків для прийняття е, спадщини. Е, в своєму рішенні Верховний суд зазначив, що е, необізнаність сина про смерть батька в зв'язку з його тривалим е, постійним проживанням за кордоном не є е, причиною пропуску строку для прийняття спадщини. Е, Таким чином, суд відмовив йому в поновленні строку для прийняття спадщини, і е, фактично зараз він не має жодних підстав і е, способів е, отримати дану спадщину. В такому випадку єдиним вирішенням е, даної проблеми можливо лише через встановлення спільного проживання е, спадкоємця зі спадкодавцем на момент е, смерті спадкодавця. Але при наявності такого рішення суду вже буде майже неможливо це зробити, оскільки, скоріше за все, відповідачем в даній категорії справи буде виступати місцевий орган самоврядування, який напише своє заперечення і подасть рішення суду, в якому буде відмовлено, відмовлено про поновлення строку для прийняття спадщини. А факти, встановлені при розгляді іншої справи, при розгляді в іншій справі, не потребують доказування в новій справі. Тому дуже важливо при зверненні до суду проаналізувати е, можливі варіанти вирішення тієї чи іншої проблеми, можливість позитивного вирішення даної справи е, і подавати, можливо, подавати, не подавати на поновлення строків, а одразу подавати на е, заяву про встановлення факту спільного проживання зі спадкодавцем на момент смерті. В даному випадку я вважаю, що це буде краще, але знову ж таки кожна ситуація окрема, потрібно дивитися на ті чи інші моменти ситуації, доказову базу і так далі. Ну, як показує практика, за позовні заяви про встановлення додаткового строку для прийняття спадщини найчастіше відмовляють суди в задоволенні таких заяв, оскільки посилається, що для поновлення строку у даній категорії справ повинна бути ну, дуже вагома підстава, причина щодо неподання заяви про прийняття спадщини. Фактично людина повинна бути хворіти, перебувати в лікарні постійно, тобто протягом півроку, да, строку для прийняття спадщини. І тоді йому можливі шанси. Тому будьте обережні, коли звертаєтеся за допомогою, майте це на увазі, що В таких випадках може, якщо у вас немає так достатніх доказових е, до- доказової бази, може суд відмовити вам е, в поновленні строків е, для прийняття спадщини. В разі, якщо вам буде потрібна моя консультація, ви завжди зможете звернутися до мене, написавши на будь-який месенджер е, за номером телефону, який закріплений в шапці профілю.